Доброго дня, шановні підписники, гості нашого каналу. Розклад на вісімнадцяте вересня, четвер. Ну що ж, події, які відбуваються навколо нас, ті, в яких ми приймаємо участь, це в нас сімка пентаклів. Вона в нас про невдачу, безплідні зусилля, це коли дуже-дуже щось довго робили, а результатів нема. Або не туди рухались, або не так робили, або занадто багато ставили на те, що не мало принести жодного плоду. Так, у побуті в нас зустрічає дуже важка карта, це вежа, шістнадцятий старший аркан. Вежа в нас про падіння, про небезпеку з неба, про небезпеку на високих поверхах, взагалі про... Якщо ви хотіли би дізнатися, яка карта в розкладі, в колоді може говорити про раптову смерть, це вежа. Це вежа, це смерть від ударів, це інсульти, інфаркти, загибелі на операційних столах, це коли непередбачувана дуже різка смерть. Також це може бути смерть від стихійного лиха, такого як молнія, бачите, блискавка. Також це може бути просто небезпека з неба. Враховуючи війну, ви розумієте, про що я кажу. А отже, будьте дуже обережні. Також це, ця карта нас попереджає, якщо у вас є рідні, які хворіють на хвороби серця, які мають якісь схильності до варикозу чи щось такого, будьте дуже обережні, бо саме в цей день буде цим людям, людям може стати погано. Сюрпризом від долі для нас стає сімка кубків, а сімка кубків – це буйна уява, це самообман, це коли ми дуже багато і довго щось там мріємо, плануємо, але цьому всьому, ну, не судьба здійснитися, воно не відбудеться ніколи, ми просто так проводимо час, і непогано б це розуміти. Тобто це можуть бути веселі мрії, коли ви з друзями, з ріднею чи з кимось там про щось там мрієте, шуткуєте і розумієте, що це, ну, цього ніколи не буде. Або коли ви настільки сильно а, виснажені, що ви поринаєте в якісь думки, які вас заспокоюють. Отже, може бути просто приємний сон, який ви будете в голові крутити увесь день. Наша роль у цьому всьому трійка посохів, а трійка посохів – це в нас про творчість, це про грошові витрати, планування, поїздки, але це, це коли спонтанно ви купуєте те, що давно планували. Це коли ви спонтанно робите те, що давно планували. Ну, тобто воно виглядає тільки спонтанно, насправді ви вже давно в голові все це спланували. У підсумку в нас випадає лицар кубків, а лицар кубків – це збентеження, це в нас така схильність до страхів або сильних емоцій, це емоційний перегруз такий, це емоційні дії, тобто коли людина спершу діє, потім думає, що вона наробила. Оце в нас Лицар кубків, враховуючи, що це у підсумку, отже, день буде емоційний. Ну, звісно, це через вежу, воно і не дивно, що він такий буде. Іншим він бути просто не може. А що ж я вам скажу? Тримайте себе, бережіть свої нерви, бережіть рідних. Я вам бажаю всього найкращого. Обов'язково підписуйтесь, ставте лайки. З вами була команда Шляхами Таро.